Якого ви року народження?
2008.
2008 гривень у вас уже є. Якщо ви підписані на магазин Asia Foods, ми вам помножимо на 2.
Не підписано.
Тому йдемо їх витрачати.
Давайте візьмемо мочі,
Чіпсики такі Лейс.
Лайм, можливо, якийсь соус.
Тут дуже смачна локшина. Відразу можна і приготувати. Зайшов, запарив.
Давайте спробуємо. Давайте bubble tea.
Окей. Скільки тут ще є локшин? Давайте пару пачечок вам.
Давайте.
Я вам докинув пару гривень. Оп, оп. Блогера містер Біста знаєте?
Ні.
Хоч спробуйте тоді шоколадку його.
Давайте ще ось таке щось цікаве.
240. Нехай буде. Забираємо. Тримайте, це вам.
Дякую велике вам.
Також залітайте на Староєврейську 5 у Львові та купуйте якісні продукти в Asia Foods. І всім до